Головне, що ти можеш зробити корисне тут, ти, де ти є зараз. Коли на тебе тиснуть, да, то ти йдеш проти власної волі. Тому якщо нема такої потреби, ну не роби. Є маркери перевтоми, да, людина відчуває виснаження. Це стосується будь-якої діяльності, фізичної, емоційної. Потрібно зупинитися і дбати про себе.
Немає змоги донатити. Як не картати себе? Олена Ступак, реєстрована психотерапевтка Української спілки психотерапевтів. Який відсоток сімейного бюджету варто віддавати на волонтерство, щоб це не зашкодило родині?
Кожна сім'я, кожна людина може для себе визначати своє розуміння, да, скільки потрібно видавати. Я думаю, що йдеться скоріше про ресурси і про те, яким чином ці ресурси потрібно розподіляти. Мається ж на увазі не тільки гроші, мається на увазі час, увага, емоційні якісь власні спроможності. Тому йдеться скоріш про те, що потрібно визначати пріоритети, які є наразі, да? Усвідомлено їх виставляти і домовлятися з іншими членами родини відносно того, скільки буде варто віддавати. Я б ще сказала те, що ресурси важливо розуміти, що вони є відновлюваними. Якщо вони є відновлюваними, це означає, що ми маємо їх витрачати, а потім знову відновлювати. Оце найважливіше, як на мене.
Як визначитися з пріоритетами?
Коли ми думаємо, яким чином відгукнутися на чужу або на свою, або на сусідську біду, то ми досить емоційно в це включаємося. По-перше, я думаю, що потрібно спочатку заспокоїтися, а потім зрозуміти, що для мене є важливим. В принципі, можна просто виписати, що важливо це, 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 а потім зробити такий рейтинг, да, що для мене є найважливішим на сьогодні. Так? І поставити їх в такому порядку. Оце найважливіше, а це на другому місці, це на третьому місці. Ну і так далі. І тоді, коли я таку роблю вправу, ну скажімо так, да, або таким чином підходжу до розподілу ресурсів, то тоді я включаю усвідомлення власне. І тоді це не буде емоційне якесь включення, а буде розуміння, що я роблю, для чого я роблю і скільки я можу робити. Тоді це буде більш правильно і екологічно, я б так сказала.
Можливість допомагати армії, людям відсутня, а потреба є. Як не відчувати провини?
Йдеться про те, що у нас зараз є спільна справа. Так? І це означає, що всі ми так чи інакше включені в цю спільну справу, супротиву, да, і виживання, і будування в нашій країні. Якщо в тебе нема того, що ти можеш дати, то головне, що ти можеш зробити корисне тут, ти, де ти є зараз. Може так бути, що найкорисніше є дати допомогу собі, надати допомогу найближчим людям. І таким чином бути спроможним працювати, жити, виховувати дітей, робити щось там, де ти є, настільки, наскільки ти можеш. І це є найголовніше, що ти можеш зробити для себе, для сім'ї, для країни.
Сімейні сварки через волонтерство. Хтось із пари віддає на думку іншого забагато. Як порозумітися?
Ви знаєте, я думаю, що сімейні сварки можуть виникати будь-якого приводу, коли йдеться про те, наскільки пара, да, або інші окремі там члени родини для себе визначають, яким чином вони взагалі підходять до домовленості і розподілу ресурсів в своїй власній родині. Не може бути так, що волонтерство є єдина якась причина, да, завдяки якій люди сваряться. Це означає, що вони, можливо, не навчилися розмовляти і чути один одного. Тобто пряма рекомендація означає, люди, розмовляйте, розмовляйте між собою. Розмовляйте, домовляйтеся, розкажіть, чому для вас це важливо, послухайте іншу сторону. Це, знаєте, як дебати в парламенті, коли потрібно розподілити ресурси, да, їх немає завжди аж багато. Да? Коли їх потрібно розподілити таким чином, щоб почути всіх і прийняти рішення, яке задовольняє всіх. Тоді це буде нормальний підхід.
Внутрішня потреба донатити відсутня, а всі навколо закликають допомагати армії. Чи робити це попри власне бажання?
Вільна людина сама визначає, що вона може і хоче робити. Це означає, що коли на тебе тиснуть, да, то ти таким чи іншим чином йдеш проти власної волі. Коли це йдеться проти власної волі, це завжди недобре. Тому якщо нема такої потреби, не робіть. Робіть щось інше, те, що для вас є важливіше. Люди роблять те, що вони вважають за потрібним, а ви можете робити те, що ви вважаєте за потрібне. Це нормально.
Підтримуючи військо, ти наче забираєш гроші у власної дитини. Як не викликати в собі почуття провини?
Гроші – це еквівалент того, що ми можемо дати. Якщо ви видаєте дитині достатньо уваги і любові, гроші виходять на третій план. Дитині не потрібні іграшки замість маминої уваги. Дитині не потрібні цукерки замість того, щоб вона могла погратися разом з вами.
І тому, якщо йдеться про гроші, то потрібно подивитися, для чого вони є і наскільки саме гроші потрібні дитині. Це перший момент. А другий момент те, що коли я відчуваю, що я щось роблю не те, да, я переживання маю. Я відчуваю, можу почувати провину. Мені здається, що провина – це такий сигнал про те, що ти робиш щось не те, що ти якось не визначився. Тоді потрібно просто відкластися і просто подумати над тим, що для тебе є важливо. І робити те, що ти можеш, там, де ти є. Це просто дуже добра формула на сьогодні, як на мене.
Не можеш допомогти грошима, але жертвуєш час, працю. Як витрачати цей ресурс без шкоди для себе?
Є маркери перевтоми, да, у кожного вони свої, але здебільшого йдеться про те, що людина відчуває виснаження. Виснаження, тривогу, неможливість спати нормально. Коли ви відчуваєте, що, наприклад, ви весь час думаєте про біду, да, про небезпеку, або ви відчуваєте взагалі, що у вас апатія або багато роздратування, це все-таки ознаки перевтоми, тому що забагато для нас зараз стресу. І у кожного є своя якась власна можливість, да, з тим впоратися. Ну, у нас є якась власна ємність, яку ми можемо витримати. І це означає, що це вже занадто, то потрібно зупинитися. Потрібно зупинитися і дбати про себе. Це стосується будь-якої діяльності, фізичної, емоційної. Коли люди намагаються щось робити, да, то це насправді є таким адаптивним механізмом опрацювання стресу. Тобто я щось роблю, і мені тоді легше. Але те, що я роблю, не має мене виснажувати. Воно має мене наповнювати. Тоді це задовільняє мої потреби, тоді це мені допомагає. А якщо воно відбувається навпаки, то це точно означає, що це занадто і треба зупинитися. І це не буде неправильним. Це буде правильним. Тому що коли ви зупинитеся, відновитеся, ви зможете знову включитися в якусь активну роботу, корисну справу. Якщо ви будете виснажені, ви не будете в допомозі ні для кого. І більш того, люди мають направляти ресурси на вас, да, для того, щоб вам допомагати. Це не є конструктивно. От. І тому я думаю, що основне, що ми можемо зробити, це дбати про власний стан, фізичний, емоційний, і розуміти, що це, що називається, цей дощ надовго. Нам потрібно навчитися в тому жити.
Перерозподіляти власні ресурси, підходити до того дуже усвідомлено і з повагою до себе.
Діти і волонтерство. Як правильно залучати дитину до благодійності і коли починати?
Діти наслідують своїх батьків, да, і роблять те, що прийнято робити в родині. Тобто я так собі думаю, що дитя таким чи іншим чином включається в цю роботу, да, коли їй хочеться бути поряд з дорослим, і подобається те, що робить дорослим, і хочеться бути приналежним до тої роботи. От коли в неї такий імпульс виникає, то це вже означає, що можна привчати людину до допомоги для інших людей. Тому що це про емпатію, це про включення, це про можливість відчувати стан іншого, бути чутливим до того. І це добре, це добре. І це може стосуватися будь-яких речей. Там, не знаю, потрібно нагодувати котика, це означає, що це означає допомогти котику відчувати себе краще. Потім можна допомогти бабусі щось зробити. І це вже допомога для інших. А потім воно включається в соціальний, більш широкий соціальний аспект. Тоді, коли дитині це цікаво і коли вона хоче це робити. Як на мене, не потрібно робити це навмисно. Але підтримувати таке бажання вже можна. А в якому віці, це по-різному відбувається. Мені здається, що десь в віці там, 5 років діти вже готові щось робити разом з дорослими. Ну, там, не знаю, хтось бере з собою дітей на волонтерські пункти, і вони там чимось допомагають, знаходять для себе якусь корисну справу. Тим самим навчаючись спілкуватися і щось робити разом. Да, це їх розвиває. Коли діти стають більш дорослими, вони вже хочуть якоїсь більшої самостійності в тому. Це також добре підтримувати. Як на мене, тут важливо мати баланс. Мати баланс і не насилувати. Не хочеш – не роби. Хочеш – чудово, давай будемо робити разом. Тобі потрібно допомогти – я тобі поможу. І це також приклад допомоги, коли ти щось можеш допомагати, але не роблячи замість. Да? Допомагаючи, але не замість когось. Оце важливо. Будьте уважними до себе і до своїх потреб. Це головне, що ми можемо зараз зробити для себе і для України. Тримайтеся, наснаги всім. Слава Україні і всім героям нашим слава!